Якщо ви хочете дати можливість глядачам замовляти музику на прямих трансляціях, тоді Tune2Live вам в цьому допоможе. Там є можливість замовляти треки як через редімку, так і через команди. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися, як нам все налаштувати. Для початку ми заходимо на сайт, і що нас зустрічає? Це український інтерфейс. За це великий плюс. Далі нам потрібно зайти в панель керування, нажимаємо. Нам пропонують об'єднати наш Twitch аккаунт з цим сервісом. Об'єднуємо, нажимаємо «Продовжить». І далі ми потрапляємо в нашу панель управління. Ми пройдемося по кожному пункту окремо і почнемо з мої добірки. Заходимо сюди, ми бачимо, тут в мене є вже дві папки, але у вас буде одна добірка за замовченням. Тут ви зможете додавати ваші треки, які будуть грати, поки немає замовлень від глядачів. Тож, заходимо в ось цю за замовченням і бачимо посилання на YouTube відео або добірку. Ви можете додавати треки по одному, або якщо у вас вже є готова добірка, в якій до 250 треків, бо тут максимальна вмісткість 250 треків. Ми заходимо в наш плейліст, на стрілочку, копіюємо це посилання, вертаємося назад, вставляємо і нажимаємо плюсик. І ваші треки поступово почнуть завантажуватися. Ось тут уже 150 плюс треків в мене завантажено. Обрати як поточну. Так як ви можете створювати декілька добірок, ви можете обрати, яка саме буде грати. Я створив собі нову і нажав «Обрати як поточну». Тобто, якщо ви хочете змінити, вибираєте іншу вкладку «Обрати як поточну». Щоб створити нову добірку, вам потрібно нажати на кнопочку «Створити нову добірку», відповідно, ось вона з'явилася. А також є можливість її перейменувати, додати іншу назву. Не знаю, наприклад, Old School там, чи щось подібне, Old хай буде. Тепер переходимо до налаштування і пройдемося по кожному пункту окремо. Можливість замовлення. Відповідно, якщо її вимкнути, то люди не зможуть робити замовлення. Якщо увімкнути, то зможуть. Приймати замовлення лише за бали каналу Twitch. Якщо ви хочете організувати замовлення лише за бали каналу для усіх, то відповідно ми ставимо увімкнутим. Якщо буде у нас через команду, то вимикаємо. Якщо ви хочете організувати таким чином, щоб модери могли через команду замовляти треки, а усі інші лише за бали каналу, то також ми її вимикаємо. Відповідь в чаті, якщо замовлення зроблено на Twitch було успішно прийняте. Відповідно, вам в чаті буде прописуватися, що даний трек доданий в чергу, все ок.
Додавати замовлення від платних підписників у пріоритетну чергу. Якщо глядач підписаний на вас, subscribe, то відповідно, якщо він робить замовлення через команду або за БалиКаналу, то його трек стає в першу чергу, тобто він скоріше програється. Якщо цю галочку прибрати, то відповідно він буде ставати у загальну чергу, у звичайну. Але у нас так само є можливість зробити пріоритетну чергу за БалиКаналу. Відповідно, можемо зробити так, що ця редімка буде коштувати трохи дорожче від звичайної, але глядач зможе потрапити в пріоритетну чергу. А далі пропускати поточний трек при ручному відтворенні іншого. Якщо тут у нас стоїть галочка, і ми в нашому плагіні, про який ми ще поговоримо, вручну відтворюємо трек, який замовила людина, глядач наш, і на даний момент грає теж трек глядача через замовлення, то якщо тут галочка стоїть, то той трек пропаде з черги назавжди. Якщо нам галочку тут прибрати, то трек просто повернеться назад в чергу і в будь-який момент знову ж таки буде грати. Максимальна тривалість відео – це відповідно обмеження на довжину треку. Потрібно для того, щоб глядачі не додавали вам треки там по 10 годин. Тут по стандарту стоїть 360 секунд, це відповідно 6 хвилин. І якщо глядач додасть трек довжиною 7 хвилин, то в чаті буде повідомлення, що перевищений ліміт і йому повернуться бали назад. Немаловажний фактор. Якщо трек не доданий в чергу по якійсь причині, тобто він не відповідає вашим умовам, то глядачу будуть відразу повернуті бали. Це дуже зручно. Мінімальна кількість переглядів та вподобайок. Так само це є обмеження. Якщо трек не буде відповідати цим умовам, то трек не додасться в чергу і бали будуть повернуті. Час перезарядки можливості замовлення для одного замовника і для всіх. Якщо у вас за БалиКаналу стоїть замовлення, то відповідно вам тут потрібно поставити по нулю. Якщо через команду, то ви проставляєте кулдаун на замовлення треку. Це потрібно для того, щоб не було спаму. Ми можемо поставити на одного глядача для одного замовника або для усіх один єдиний. Ліміт кількості замовлень для одного замовника, а також для всіх. Відповідно, якщо ми ставимо тут 25 стоїть, то один глядач зможе замовити максимально 25 треків за етер. Якщо поставимо нижче, тут стоїть 200, то відповідно максимум 200 треків загалом зможуть додати вам в чергу. Мінімальна роль, які дозволено зробити замовлення. Ви можете проставити, наприклад, тут фоловери каналу, і відповідно звичайний глядач, який потрапить до вас на етер, поки він не зафоловиться, він не зможе додати трек.
І так само по ієрархії. Локація вашої трансляції, Ukraine, і нажимаємо кнопочку «Зберегти зміни». Любі зміни, які ви тут будете робити, вам потрібно зберігати. Не забувайте про цей момент. Налаштування добірки. Увімкнути добірку. Якщо ми її вмикаємо, то відповідно треки, які ми додали в мої добірки, будуть грати, допоки не буде замовлення від глядача. Якщо ми її вимикаємо, то буде тиша, поки якийсь глядач не замовить трек. Миттєве перемикання з моєї добірки на замовлення. Відповідно, якщо у вас грає якийсь трек і людина замовила новий, тобто грає трек з вашого плейлісту і йде якесь замовлення, то трек ваш обривається і починає відразу грати трек людини, яка замовила трек. Завантажувати треки з добірки у випадковому порядку. Це по типу shuffle, відповідно, у вас є ваша добірка, вона буде йти не по порядку, а рандомно. Це якщо увімкнути. Якщо вимкнути, то буде відповідно так, як ви додали, тобто по черзі. Тепер переходимо до Twitch боту. Для початку нам потрібно його увімкнути. Нам кажуть, що нам потрібно його зробити модератором. Ми це робимо, копіюємо, вставляємо це в чат, відправляємо, і так як він в мене вже доданий, він пише, що already модератор. Нажимаємо підтвердити активацію і переходимо до інших налаштувань. Префікс команди чату – це відповідно через яку команду ми будемо запускати усі інші команди. А далі дивимося, які вони в нас взагалі є. Знак оклику SR. Відповідно, це зробити замовлення. Якщо у вас налаштовано через бали каналу, то ви можете його спокійно вимкнути, якщо тільки ви не хочете дати можливість замовлення, наприклад, модераторам. Тоді вам потрібно буде в мінімальній ролі поставити усі користувачі модератори. Також є можливість додати псевдонім. Наприклад, тут стоїть SR, ви можете додати Song Request і так далі. Тобто різновид команди, через яку можна буде замовляти пісні. Відповідно, подібне налаштування є у кожної команди. Як тільки ми тут щось налаштували, то потрібно буде ось тут нажати кнопочку «Зберегти зміни». Трохи зайву додав. Виходимо. Знак оклику Song дає можливість показати в чаті, який трек на даний момент грає. Він, здається, викидає лише посилання на трек. Song List Ми отримуємо посилання на чергу, тобто він дає посилання, можна по ній глядачу перейти, і він побачить, що на даний момент стоїть в черзі, які треки. Wrong Song скасовує трек, який на даний момент доданий в плейліст. Тобто, відповідно, якщо через команду або через бали каналу ми додали якийсь трек, це не має значення, чи що ми їх додали, глядач може написати знак оклику Wrong Song, і ця пісня просто забереться. Але, здається, бали при цьому ж не вертаються, на жаль. Знак оклику Lang, відповідно, можна змінити в чаті якби мову бота. Ми можемо тут також вручну це змінити, але і через знак оклику також можна. Lang. Знак оклику Skip, відповідно, пропустити даний трек. І в кожній команді ми можемо налаштувати, хто може її використовувати. Wrong Song, тут так само усі користувачі, модератори, фоловери і так далі. Але якщо тут навіть стоїть, усі користувачі можуть команду використовувати, але ви тут поставили мінімальну роль для замовлення фоловер чи модератор, то замовити зможе тільки модератор. Нагороди за бали каналу. Як їх налаштувати? Так, я відразу видалю, бо у мене тут був доданий. Ми на них нажимаємо. Відповідно, ставимо увімкнути. Назва нагороди, там замовити, наприклад, трек, вартість нагороди, ставимо ціну, створити нагороду, беремо наш чат, і, як ми бачимо, вже є наша редімка. Тут так само можна замовити, пропустити поточний трек, наприклад, поставити там, не знаю, за 5000 балів, щоб глядач міг пропустити трек, який наразі грає. Ну, може, йому дуже кортить до свого треку добратися, і от він вирішив потратити свої бали, щоб все ж таки послухали його пісню. Медіапрогравач – це сторінка, на якій ми можемо запускати треки, які замовили глядачі, і, відповідно, їх тут прослухувати і контролювати. Але це не єдина можливість. Так само є віджети, які можна вбудувати в OBS. Так що не лякайтеся, нам не потрібно буде сидіти тут на сайті, щоб усе грало і все контролювалося. Але потрібно його все одно переглянути. Тож, що у нас тут є? Це поточне відео, яке на даний момент грає. Далі плеєр відео, яке відігрується в даному трекі, замовник, черга замовлень і відповідне посилання на чергу, яке можна надати глядачам.
Давайте я відразу перейду в іншому браузері, щоб усе показати. Ми бачимо тут, що на даний момент грає, що є в черзі, умови для треку, от 100 переглядів, 0 лайків і до 6 хвилин. І самий важливий момент, що глядач, якщо у вас налаштовано через команду, глядач може зайти за цим посиланням і замовити трек, просто вставляючи сюди це посилання і нажимаючи плюсик. І тут все продумано на рахунок того, що глядач не зможе зайти і просто наспамити. Тут так само треба спочатку залогінитися і лише потім робити замовлення. Тобто буде контроль все одно і умови ваші будуть працювати. І на рахунок пісень, якщо ви пам'ятаєте, я говорив на рахунок налаштувань пропускати поточний трек при ручному відтворенні іншого. Так ось, коли у нас він вимкнутий, у нас грає трек глядача, ми хочемо його відтворити, нажимаємо три точки «Відтворити». Як ви бачите, трек перестрибнув. Тепер, якщо нам тут галочку цю увімкнути, зберегти зміни, і ми нажмемо «Відтворити», то трек просто пропаде з черги. Із додаткових можливостей в чергі замовлень ви можете трек вибрати через три точки і відразу зберегти в свою добірку, забанити дане відео, забанити глядача, бо різне ж буває кидають, і різні люди буває кидають. Також є контроль гучності, поставити, відмінити відео, верніше, плей, пауза, інший трек і так само зберегти вашу добірку. Далі переходимо до додавання плеєру до вашого OBS. Переходимо по цій вкладці і бачимо два посилання. Перше посилання – це медіапрогравач. Ми додаємо його в джерело, і у вас буде картинка, а також, відповідно, звук. Якщо ви не хочете, щоб була показана картинка відео самого треку, то ви можете її просто скрити, а звук все одно буде. Док-панель потрібна для того, щоб керувати так само, як у браузерному плеєрі, гучність і так далі, і тому подібне. Тож, копіюємо медіапрогравач, переходимо до нашого OBS, нажимаємо плюсик, браузер, Наприклад, пісні. Гаразд. Вставляємо посилання, змінюємо параметри. Можемо поставити керувати звук через OBS, а можемо не вмикати цю функцію, дивлячись, як у вас все налаштовано. Нажимаємо гаразд, і у нас з'явилася вже картинка, відео вірніше, і відповідно грає вже звук. Ми можемо її налаштувати як нам завгодно, можемо додати до кожного джерела, немає значення, це вже за вашим бажанням. Далі переходимо сюди ж знову, беремо друге посилання, переходимо до панелі інтерфейсу, користувацькі панелі браузера, назва панелі, нехай так само буде пісні, вставляємо сюди URL, застосувати. У нас з'являється док-панель, ми можемо її підставити сюди і тут вже контролювати піснями. Можемо так само ставити на паузу, вмикати. І ось, наприклад, якщо я її вимкну, то пісня все одно грає. Також у вкладці «Каталог віджитів» у нас є віджит один, який може відображати чергу ваших пісень. Тут по налаштуванням інтуїтивно все зрозуміло. Тут ступінь прозорості, кольори, фону, тексту і так далі, розташування елементів. А додати його можна через ось це посилання. Переходимо ми в наш OBS. Так само через плюс браузер. Додаємо. По параметрам, я так бачу, тут довільно. Нехай залишається 800 на 600. І, як ми бачимо, ось наші треки. Ну і, відповідно, модерація. Тут можна заблокувати замовників, тобто, щоб люди більше не замовляли треки, вони не мали можливість це зробити. Блокування відео, блокування слів та фраз. Тобто можна відмодерувати, щоб деякі треки до нас не потрапляли. Це круто. Можна тут все контролювати, бо, наприклад, якийсь трек випадково додали, тут його можна відмінити і так само по глядачам і по тегам та словам.
На цьому, в принципі, все. Я постарався більш детально і адекватно пояснити по кожному пункту, як міг, як знаю. Якщо що замучений, вибачайте. Намагаюся записувати, коли є вільна хвилинка. Але я вам дуже вдячний за перегляди, за ваші коментарі і за те, що ви є зі мною. А вам всього найкращого і хай щастить. Па-па!